Генеральне прибирання. Вас уже налякали ці два слова? Звісно, мало хто їх любить, але якщо ви маєте гризуна, птаха чи, наприклад, рептилію, догляд за їхніми клітками або тераріумом насправді може бути прикольною релакс-рутиною. Та для цього варто запастися дечим необхідним. Ви на каналі Pethouse. У нас сьогодні незвичайна гостя Гера, і ми разом поділимося крутими корисностями від бренду TerriX для гризунів, птахів, равликів, рептилій та інших улюбленців. Поїхали! Смачне та поживне. Зараз буде трохи екзотично для вас смакота, але повірте, для деяких улюбленців це все. Як от корм із сушених рачків гамарус. Він багатий на білок та хітин, тому буде чудовою їжею для равликів, амфібій, черепах та риб. Або ж, наприклад, корм із рачків дафня. Дрібний розмір дуже зручний для годування. Чи як вам таке? Корм із сушених личинок чорної ливинки для рептилій, амфібій, черепах і риб. Він також може бути ласощами для папуг, хом'яків, щурів, єнотів, варанів, тхорів та інших тваринок. А для збагачення організму поживними речовинами бренд пропонує кілька мінеральних добавок. Перша – це крейда, що буде корисною для сточування дзьоба папугам і зубів гризунам, а також є повністю натуральним джерелом кальцію. А друга – панцир каракатиці. Вони згодяться для тієї ж мети, що і крейда, та будуть джерелом солей кальцію, натрію та фосфору у легкозасвоюваній формі. Наповнювачі для кліток. Як ви вже знаєте, для гризунів та птахів важлива гігієнічна підстилка у клітці, що вбиратиме вологу та запах. Важливо використовувати лише якісний та спеціальний для цього продукт. Такий буковий наповнювач чудово для цього підійде. Він доступний у дрібній, середній та крупній фракції. Вибір залежатиме від розміру тваринки та її комфорту. Також можна розглянути наповнювач з качанів кукурудзи, що буде не менш практичним. Його гранули не мають гострих країв, тому не подразнюватимуть лапки улюбленця. До речі, обидва ці варіанти після використання згодяться як добрива для рослин. Субстрати для тераріумів. Вони є обов'язковим складовим для облаштування тераріумів, оскільки, по суті, це частина звичних природних умов існування деяких тваринок. За допомогою субстратів можна зімітувати майже будь-які тропічні ліси, джунглі та навіть болота. Тож такий продукт може складатися з різних компонентів. Усе залежить від виду тваринки, рептилія це чи амфібія. Зокрема, для вологих та помірно вологих тераріумів можна обрати дрібний кокосовий субстрат або ж крупнішу його фракцію. Вони виготовлені з волокон кокосової шкарлупи та мають гарні вологоутримувальні властивості. Якщо ж вашому улюбленцю потрібен сухий чи помірно сухий тераріум, розгляньте піщаний або буковий субстрат. Є дрібніші та крупніші варіанти. А такий субстрат із соснової кори чудово підійде для тропічних рептилій і змій. Він добре абсорбує запахи. Є навіть наповнення у вигляді дубового листя, що перешкоджає розмноженню шкідливих бактерій, плісняви та грибків у тераріумі. Для равликів ахатин у TerriX теж дещо є.
Верховий торф, що створюватиме необхідний мікроклімат, або ж суміш із кокоса та торфу. Завдяки пухкій пористій структурі вони забезпечуватимуть гарну циркуляцію повітря. Маємо ще й таке цікаве пристосування, як кокосовий килимок. Його волокна надійно з'єднуються завдяки натуральному латексу з каучукового дерева. Килимок добре утримує вологу та тепло, є стерильним та повільно розкладається. Мох. Такий елемент потрібен для підтримання клімату в умовах тераріуму. Ним можна застеляти будиночки, печери або ж просто класти в тераріум. Деякі тваринки просто полюбляють в нього зариватися. Також він легко поглинає і отримує вологу, а деяким тераріумним рослинам допомагає розвивати кореневу систему. До того ж ви можете обрати підхожий саме вашій тваринці вид – лісовий, торф'яний, ягель, мох бікраном чи навіть набір із чотирьох різних мохів. І пам'ятайте, що перш ніж викласти мох у тераріум, його слід замочити водою десь на тридцять-сорок хвилин, а після чого відтиснути. Процес облаштування клітки, акваріума чи тераріума може бути досить цікавим, особливо створення відповідного мікроклімату та розміщення рослин чи декору. Також варто не забувати періодично очищати помешкання улюбленця, аби підтримувати чистоту та необхідні для нього умови життя. А ми ж з Герою бажаємо усім тваринкам свого особливого затишку. А щоб не пропустити інших звірячих новинок, підписуйтесь на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!